Компанія Logitech випустила нові ігрові навушники G522 Lightspeed. Загальний стиль продовжує ідеї компанії останніх років. Лаконічність поєднана з яскравими кольоровими акцентами, а прості прямі форми розбавлені рельєфними елементами. Навушники можна назвати добре оснащеним ігровим рішенням. Вони зручні, мають ергономічне управління, хоча й досить багато важать. Динаміки з'єднані нерегульованим оголов'ям. Корпус немаркий і стійкий до слідів від дотиків. Амбушури виготовлені з тканини, варіанти зі шкірозамінника не пропонуються. Встановлено підсвічування навколо шарнірів, що з'єднують динаміки та оголов'я. Підсвітка має кілька зон і може налаштовуватися в програмі G-Hub. Проставка оголов'я – дуже потрібний елемент, бо це єдине, що пом'якшує місце дотику на голові. Жодних інших м'яких частин немає. Враховуючи досить відчутну вагу навушників, її варто було зробити більш об'ємною. Однак є і продумане рішення – регулювання підвісу за рахунок кількох отворів фіксації. Проставку можна швидко перестебнути для менших розмірів голови. Мікрофон у комплекті знімний. Він виконаний у форматі гнучкої штанги зі світлодіодом індикації роботи. Мікрофон також має широкий діапазон та чутливість. Під час розмови добре чути всі деталі. Кнопки керування знаходяться на задніх торцях чашок динаміків. Клавіші та колесо гучності виконані у різному стилі та покритті. Їх зручно натискати наосліп, якщо запам'ятати, де яка знаходиться. За рахунок великих чашок звук виходить об'ємним і водночас добре локалізованим. Звукоізоляція хороша, сторонні шуми майже не проникають усередину. Звучання сподобалось, за умовчанням низьких частот небагато, сцена розбірлива. При бажанні низькі частоти можна збільшити, але ефекту запирання звуку ми не відчули. Навушники можуть підключатися двома способами бездротового підключення – Lightspeed та Bluetooth. Повного заряду акумулятора вистачає надовго. З підсвічуванням це майже 40 годин, а без нього більш ніж вдвічі довше – 90 годин. Фірмове програмне забезпечення дозволяє не тільки налаштувати еквалайзер і підсвічування, але й записувати аудіо та застосовувати до нього різні ефекти. Враховуючи високу якість, яку забезпечує виробник, Logitech G522 Lightspeed підійдуть як для любителів, так і професійних гравців.